Президент США Джо Байден не блокуватиме TikTok в США. Він залишить це питання на розсуд Дональда Трампа, інформує Associated Press з посиланням на власне джерело. Нагадаю, торік Байден підписав закон, який дає можливість заборонити TikTok у США. І відповідно до документа китайці мали продати соціальну мережу американській компанії до 19 січня цього року. В іншому ж випадку на неї чекала заборона в магазинах додатків США. І раніше пліткували, що TikTok збирався купити Ілон Маск, проте в самій платформі це не підтвердили.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Є знижки на Хюмер 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Знижки є! В аптеках «Здорова родина» 15% на Дефлю.